Такі поліровані столи — це рай для перфекціоніста. Чому? Тому що е, тут виходить, що ось сама річка, вона глянцева повністю, а деревина, вона матова. Е, вона ще зараз в пасті, згодом ми пасту зашліфуємо і покриємо маслом. Але чому рай? Тому що ми навчилися полірувати ось цю смолу е, настільки ідеально, що вона має такий ідеально зеркальний блиск. Е, Без всіляких барашок, нерівностей чи якихось там пухирців і так далі. Вона дуже круто і класно виглядає. Для того, щоб так навчитись полірувати, на це пішло доволі немала кількість років, тому що цю технологію полірування смоли потрібно було самому придумувати. Адже на ринку є багато матеріалів, як і абразивних, так і паст, але саме для епоксидної смоли потрібно було підібрати оптимальне рішення, яке було доволі непросто зробити, але ми його підібрали.